Вітаю, колеги! Я Олена Гаврук, незалежний практикуючий консультант з оподаткування та кадрів. Уряд врегулював запуск електронного чека. 31 грудня 2025 року набула чинності постанова Кабінету міністрів України про реалізацію експериментального проєкту щодо впровадження інформаційної системи «Національний чек» від 30 грудня 2025 року за номером 1781, якою уряд запускає експериментальний проєкт щодо впровадження інформаційної системи «Національний чек». Електронний чек або єЧек – це електронний чек, який покупець отримує в своєму банківському застосунку після оплати карткою в магазині або онлайн. Він зберігається в цифровому форматі і завжди доступний для повернення товару, обміну чи гарантійного обслуговування. Запуск електронного чеку передбачає поетапне впровадження, так як це є експериментальний проект. На першому етапі сервіс працюватиме в формі пілотного з окремими національними торговельними мережами та банками. Електронний чек є інструментом надання доступу до інформації про розрахунковий документ, що зберігається в системі обліку даних реєстраторів розрахункових операцій.